Давай говорити відверто. У мене цивільного життя був лише рік досвіду з 18 до 19 років, такого вже більш-менш свідомого дорослого життя. І, мабуть, не вийшло. Так, я, мабуть, дякую Всесвіту за те, що я якась фартова людина, <laughs> що я досі жива, що от ми говоримо з тобою зараз. У мене досі є за спиною <laughs> якісь дві сили, і кожна платить, одна платить, щоб у мене все було погано, друга, щоб у мене все добре. І от оця, яка платить, щоб у мене все було добре, вона поки вищий прайс тримає. Я, мабуть, через те, що я ніколи не була поранена, я не засуджую людей, які якось патово себе ведуть у випадку поранень, тому що я не знаю, як би я сама повела. Для мене, мабуть, морально найважчий цей от період, твоя дорога з ними на шпиталь. І ти мусиш з ними говорити, ти мусиш контролювати їхній рівень свідомості. І кожна з цих історій, що ти чуєш, це дуже боляче. Тому що абсолютно про кожного з них я можу сказати, що от з ним не мусить цього статися. Того там чекає дружина, <laughs> того там семеро дітей. Для мене слова, що до перемоги — це не якесь порожнє місце, це відповідальність, це обіцянка в першу чергу самій собі, що ти вже побачиш результат.